Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні вечір розпаковок. Приїхало до мене дві посилочки. Одна ось така, одну я вже розібрав. Перша це буде від Петра. Це у нас біци. Біци тут різні, те, що якраз мені було потрібно. Ну що ж, давайте розглянемо. Тут переважно біци після зборки рапторів. Так, що тут є з цікавого? Як ви бачите, дуже-дуже багато шоломів. Тобто є у нас голови і такі, є у нас головешки і такі, це є стандартні від рапторів. Ось так вони виглядають. Думаю, всі їх бачили, у мене на каналі не один раз. Далі, що тут цікавого? Є дивні друковані голови, вони досить незвичні. Наприклад, ось такі. Це мені, чесно, нагадує чимось Dead Space, хоча я в нього не грав, але на скрінах схожа штука була. Ось таке. Так, і ось такі шоломи з величезним просто візором, неначе це скло буде. Ультратактикульне, ультранезвичне, треба буде спробувати на своїх альфарів поставити. Так, що у нас є ще? Ось такі шоломи, ці мені більше подобаються. І тут є голови від апгрейд паку. Так, тобто від самого апгрейд паку ГВшного, ну тут копія, звісно ж. Ось такі МК-6 носаті, ну, як вам сказати, поки на моделі не стоїть, виглядає для мене досить незвично, але бачив на фотках Петра, як воно виглядає на модельках, то має бути класно. Ну, вони якісь для мене спершу виглядають як толстолобики, але має бути щось досить цікаве. І не розумію, чи це брак, чи це всіх. Так, трішечки, як ви бачите, мінуси Литва. Тут є ось такі пузирі, але їх не буде видно, так як це все буде закривати комірець. Так, ціла пачечка у нас ось таких голів. Досить, чесно вам кажу, незвичні, такі я не використовував ще. Так що це буде стимул для моїх джампакерів. Далі, що мені сподобалося, так це копії оригінальних альфовських шоломів, тобто голів без шоломів. Вони такі дві. Як ви бачите, виглядають досить класно. Це я, мабуть, буду ставити на сержантів, так як в мене майже немає моделей без шоломів. Ну і наостанок ось ще такий друк. Оцей класний. Подобається мені з таким моновізором. Виглядає досить незвично. Ну що ж, по головам ми пройшлись. Ідемо далі. Більший пакет, якщо у нас таке, ну давайте менший. Менший це будуть просто кіхтики після збірки рапторів варпталонів і крильця. Ці крильця я інколи використовую на декорі байках, так як я крильця на своїх джампакерів не ставлю взагалі. Бо ці штуки дуже легко відлітають і мені вони просто по дизайну не подобаються.
Далі в нас наплічники. Так, теж розсипати не дуже хочу, але якщо ви бачите, то це в нас литі наплічники, копія оригінального апгрейда альфовського для Єресі виглядає дуже класно, і тут їх ціла десятка. Тобто це прям виклик для того, над чим я зараз за кадром працюю. Це буде класно. Ну що ж, тут у нас, якщо це вам коротко показати, тут у нас флеймери і кіхті для варп-талонів. Тобто кіхті, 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 трішечки пістолетів. Пістолети, до речі, з магазинами ця тема, я їх використовую постійно, це класно. Ну і що ж, вишенка, це буде ось ця посилка. Доставка була, скажу вам, дорога, тому що замовили чомусь забір кур'єром. Хоча я б міг би спокійно 2-3 дня і 4 почекати, щоб це відправили звичайною поштою. Так як, ну, 115 гривень за такий маленький коробочок. То я тепер розумію, чому мені знижку дали на те, що всередині. Так, давайте відкриємо. Тут у нас буде деяка олда, якої в мене ще немає у випадку звичайної піхотної. А зараз ви побачите, що тут таке. Так, ну, не хоче нам все тут показуватися, все у нас ховається. Ну, вони, в принципі, мають ховатися. Їхній бек. Так, дістаємо. Є у нас така добра пупирка. Пупирка це завжди добре, її зараз дуже мало, і вся пішла до Олександра. Так що чекаю з нетерпінням, Саш, від тебе посилки. Так, а ось що в нас є, дивіться. Ще один пакетик, в якому у нас, ну, як ви доїхали, хлопці, бо я за вас боюся. О, тут навіть, дивіться, нам докидали баски. Баски це добре. Так, але чому ви на 32-ках? У вас же бази... А, карамба. Ну, окей. Якщо ви бачите, то він там патрон не того калібра зарядив і гармат, і йому снайперку
Боже, яке кончене.
розірвало. Ну нічого, це я пофікшу. І таке буває. У нас бази, дивіться, є 25-ки. Здається, їхніми 25-ки ніколи не були, вони йшли завжди на 28. І чомусь тут, здається, на 32 це буде. Так, 32-ки, ну, окей. Погуглимо, на яких вони базах раніше були. А це в нас, хто не шарить, олдові скаути. Дивіться, є у нас, правда, хлопець дивиться так, неначе в стелю. Є у нас такі, дивіться, олдові скаути. Чому я їх взяв? Все просто, у мене є лендспідер з скаутами. Я вирішив зібрати ще трішечки скаутів, чисто в колекцію, щоб їх просто використовувати як дизайн на полиці, або може до якихось наративок, не знаю. Ну, просто захотілося мені цю олдову модель, вона мені дуже подобається. Варіант зі снайперками так взагалі топ. Так що дивіться, є у нас ось такі скаути.
Цілий хлопець. Теж вцілілий. Дякувати Богу, бо снайперки — це любов. Головне, що вони ціленькі. Так. Тут у нас, в принципі, я скажу, збірка досить непогана. До збірки в мене претензій взагалі немає, тільки що хлопець не доїхав. Так, ось такий у нас дизайн старих скаутів. В принципі, на нових ви це теж бачите, тільки в нових всіх вже снайперок немає. Там тільки одна на пачку йде. Як це все треба буде фарбувати, цікаво, тому що тут немає, як ви бачите, силового армора, тобто бекпаків, всього, як ми розуміємо. Це буде чимось схоже трішки на ІГшника, можливо, і з додаванням синіх елементів. Так що ось такий у нас скаут зі снайперкою. Є у нас ще один хлопець зі снайперкою. Ось це мені більше подобається, бо тут його видно лице. Красивий. Красива моделька, і їхньою фішечкою є те, що ці міні-наплічники, так як вони не мають силового армора, в них нема стандартної броні. Так що ось така краса, тут навіть про гранатки не забув. Крутий хлопець. І є в нас ось такий ракетчик, і ви спитаєте, ну ти альфа, міняй голови. Ні-а. Тому що в процесі астартизації волосся ще може бути. Це вже коли вони стають повноцінними космодесантниками, то вони під свій легіон косять і можуть бути лисими, або якщо вони робили пластичні операції, як це в Альфи. Так що я цим особо не переймаюсь. Є у нас така класна ракетниця, непогані снаряди. Зазвичай я снаряди клею прямо на неї. Так що ось такий хлопець, який, знаєте, цей мем, я зроблю все по-тихому. Ну, глянемо, у мене мають бути 28 бази, бо, здається, це були їхні рідні. Так що ось є в нас 4 з 5, 4,5 хлопця, бо самий прикольний за це, який мені сподобався, трішки не дожив. Але нічого, я це за кадром виправлю. Так що, надіюсь, цей відос для вас був цікавим. Залишайте вподобайки, коментарі, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. Підписуйтесь також на мій канал і на телеграм. Там я час від часу пощу різні прикольні штуки. Так що я з вами зараз буду прощатися і йти це все лагодити. Так що дякую за перегляд, всім щасти.